Бажаю міцного. Сьогодні наші друзі з фонду «Захист майбутнього» надіслали нам, точніше, ми сьогодні отримали подаруночки від нього. Хоч ближче, розпаковочка. Ось. Дивимось. Що ми тут маємо? А маємо мати деякі приколяшки. Так. Маємо біноклік. Біноклік ми маємо. Ой. Біноклік ми маємо. Так. Маємо якісь смаколики, сірничочки, бритви, оклюзивні наліпки. А оце найголовніше. Маємо отакий чудовий тепловізор, який буде нам допомагати ще ефективніше нищити ворога. Дякую вам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!